двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього. Доробив я медогонку. Зараз перший раз буду крутити, побачимо. Ось обрізав унизу оці планки, що вверху, внизу трошки обрізав. І все вийшло. Ну, зараз побачимо, получилось чи ні. Ну, дай Боже. Ну, не випадає нічого поки. Щось торохтить. Оце ось рамка ця. Нічого, як бачите, не випадає. А ну, оцю рамку витягнемо.
Ну, в принципі, все чудово. Тільки важкувато крутить, но крутить можна. Оця ось, може, рамка стукає. Ну, надо, конечно, придумать моторчик сюда. Ну, побачу. Бувайте здорові. Миру всім, добра. Перемога буде тільки за нами. Це хай кацапня не сумнівається. Бувайте здорові, до побачення, хороших медозборів. Оце точно я докачую останній мед. Завтра починаю загодовувати і ставити пластини. Пока-пока.